Ляля Іванова і Туся Мороз. Ляля Іванова не просто собі Ляля Іванова. Ляля Іванова – онука відомого вченого, члена-кореспондента Академії наук професора Іванова. Перший раз у перший клас вона під'їхала до школи на імпортній чорній машині із таким букетом квітів, що через той букет не видно було самої Лялі. Кілька днів Ляля так і їздила в школу машиною. Але потім учителька Ліна Митрофанівна сказала щось Лялиній бабусі, красивій, схожій більше на кіноактрису, а не на бабусю, блондинці. І Ляля стала ходити до школи пішки, як усі. До речі, свою бабусю Ляля називала просто Муся, а дідуся професора, теж на вигляд молодого і спортивного, називала просто Гриша. Вони її страшенно любили і в усьому їй потурали. Ляля, власне, й виховувалась у дідуся й бабусі. Батьки її були геологи, весь час десь роз'їжджали, і Ляля їх майже не бачила. А Туся Мороз просто собі Туся Мороз. Батьки її звичайнісінькі собі службовці. Тато – інженер якоїсь ремонтної організації, мама – економіст. До того ж, тато з мамою розлучились, і Туся живе без тата, тільки з мамою та з бабусею, яка працює контролером у Палаці культури. А дідуся нема зовсім. Дідусь, інвалид Другої світової війни, помер 3 роки тому. Професор Іванов дуже любить тварин. У нього 2 собаки – пудель Артемон і сенбернар Дейк. 3 коти – Сибірський Кузьма, Ангорський Васька і сіамський Базиліо.
А на підвіконні в їдальні стоїть величезна клітка, у якій гойдаються 10 різнобарвних папужок. Не кажучи вже про акваріум, де плавають із півсотні швидких, блискотливих рибок. На відміну від свого дідуся, Ляля до цього зоопарку абсолютно байдужа. А от Туся... Коли Туся вперше прийшла в гості до Лялі, вона оніміла від захвату. Вона не могла вимовити й слова. Вона кидалася від кота Васьки до пуделя Артемона, від пуделя Артемона до папужок, від папужок до кота Базиліо і тільки ойкала. А перед Сенбернаром Дейком вона просто закам'яніла. Сенбернар справді був надзвичайний, здоровенницький, як гора, з величезною, як у теляти, головою, він дивився добрими розумними очима і, здавалося, хотів щось сказати. Ой! Тихо зітхнула Туся, молитовно склала на грудях руки і присіла навпочіпки. Наче то був не пес, а якесь східне божество. Зрозумівши це по-своєму, дзвінко засміялася Ляля. Що, злякалася? Та він же сумирний, як овечка. Дивись. Ляля підбігла до Сенбернара, схопила його за вухо й щосили смикнула. Дейк покірно нагнув голову. Потім вищирився, наче усміхнувся. Туся й собі простягла руку і, ледь-ледь торкаючись густої шерсті, ніжно погладила Дейка. І в очах її була така радість і втіха, що Ляля знову засміялася. Ох ти ж смішнячка, собак не бачила, чи що? Ходімо, я тобі краще свої іграшки покажу. По дорозі Ляля штовхнула ногою Артемона. Тікай. Прогнала з крісла Базиліо. Розсівся тут. І кинула диванну подушечку в Кузьму. Ану геть. Їй було приємно показувати свою владу над тими, хто викликав таке захоплення в Тусі. Лялині іграшки особливого враження на Тусю не справили.
Ні заводний слон з Індії, ні ляльковий будиночок з Америки, ні балакуча лялька з Японії. Туся байдуже слухала лялині пояснення і позирала то на Артемона, то на Базиліо, то на папужок. Зрештою, Ляля помітила це і сказала: «А ну тебе, нічого ти не тямиш в іграшках. Ходімо погуляємо з Дейком і Артемоном». Туся аж підскочила від радості. «Ой, а можна?» «Ха, питаєш». Пересмикнула плечиком Ляля і гукнула через усі кімнати. «Мусю, ми йдемо гуляти з Дейком і Артемоном». «Добре, добре, лялечко», почулося з кухні. Їх якраз треба вивести. Тільки довго не ходіть, скоро будемо обідати. Скільки захочемо, стільки й будемо. Пхикнула Ляля й підморгнула Тусі. Нікуди обід не втече. Бабуся з кухні цього не чула. Але якби й чула, то, мабуть, нічого своїй коханій онуці не сказала б. Так тут було заведено. Туся, певно, ніколи в житті не відчувала себе такою гордою та щасливою, як оце зараз, ідучи поряд із Дейком і тримаючи його за поводок. Перехожі зупинялись, обертались і ахали. А Туся йшла, їй здавалось, що її ноги не торкаються землі. Відтоді Туся стала часто приходити в гості до Лялі. Вони готували разом уроки, гралися, малювали. І Ляля, і Туся любили малювати. Дейк, Артемон, Васька, Кузьма й Базиліо звикли до Тусі й уже пізнавали її. Дейк і Артемон привітно махали хвостами. Васька й Кузьма лащилися. А Базиліо, який лащитися не любив, просто вигинав спину. Туся, коли приходила, неодмінно віталася з кожним із них окремо.
Але найдужче все-таки вона любила Сенбернара Дейка. Вона щоразу намагалася принести щось смачненьке, щоб почастувати його. Шматочок ковбаси, цукерку або що. І частувала так, щоб не бачили ні Артемон, ні Васька, ні Кузьма, ні Базиліо. А перед ними вона, зітхаючи, вибачалася. Справді, не могла ж вона приносити стільки, щоб вистачало на всіх. Дейк обережно, наче самими губами, брав у неї з рук частування, ковтав і схиляв голову, мовби кивав, дякуючи. А вона обіймала його обома руками і ховала своє обличчя в його м'якій шерсті. Якось, коли Туся й Ляля ішли зі школи, Ляля раптом зупинилася і сказала: «Тусько, понеси мій портфель трохи, а то у мене так руки болять. Будь ласка». Туся почервоніла, але взяла портфель і понесла. Іншим разом, коли вони чергували у класі, і Лялі треба було витерти дошку, вона сказала, надувши губенята: «Тусько, витри дошку, а то у мене скапка під нігтем. Будь ласка». Туся знову почервоніла, але Ляля так жалібно скривилася, що Туся взяла ганчірку і витерла дошку. А ще іншим разом, коли Туся витягла з портфеля незвичайну гарненьку гелеву ручку, яку їй напередодні подарувала бабуся, Ляля вигукнула: «О, яка гарнюсінька! Це ти мені подаруєш, правда?» І, не чекаючи відповіді, кинула: «Спасибі». Туся так розгубилася, що не змогла сказати ані слова, і тільки мовчки простягла ручечку Лялі. І таке стало повторюватися часто. Спершу Ляля робила це так, щоб ніхто не бачив і не чув. Та згодом перестала соромитись і казала вже при всіх: «Тусько, візьми, будь ласка. Тусько, зроби, будь ласка. Тусько, принеси, будь ласка».
Туся багато разів хотіла відмовитися, хотіла навіть посваритися з Лялею, але щоразу згадувала добрі, розумні очі Сенбернара Дейка і те, як він кивав їй головою, дякуючи за частування. Згадувала Артемона, Базиліо, Кузьму та Ваську. І не могла наважитися. Не вистачало духу. І коли Таня Верба чи Люба Присяжнюк, чи ще хтось із дівчаток казали обурено: «Чого це ти бігаєш, як цуценя?» Туся тільки червоніла й опускала очі. А що такого? Вона ж попросила. Проти цього заперечити було нічого. Ляля завжди казала «будь ласка». Перед Новим роком у школі влаштували ялинку. На новорічний ранок запросили батьків. Замість лялиних батьків вони, як завжди, десь мандрували. Прийшли професор Іванов з дружиною-блондинкою. Від Тусі не прийшов ніхто. Мама захворіла, а бабуся саме чергувала. В їхньому палаці культури теж влаштували ялинку. Вся школа була святково прибрана. В коридорах висіли гірлянди, на вікнах наклеєні лапаті з долоню завбільшки сніжинки. На стінах кумедні карнавальні маски. У їдальні працював святковий буфет. Із залу лунала весела музика. Концерт іще не почався. Всі товклися в коридорах, збуджено гули. Ляля в нарядному костюмі снігуроньки ходила червона й невдоволена. Їй було жарко. Ватяна шубка дуже гріла. Туся теж у нарядному, але не жаркому костюмі дюймовочки, ходила слідом за Лялею. «Тусько», – примхливо сказала раптом Ляля, – піди купи мандаринок. На тобі гроші. Жарко просто жах. Будь ласка. Туся, як завжди, почервоніла. Розгублено зиркнула на професора Іванова, що стояв неподалік, і кинулася до буфету.
Не стільки виконуючи Лялине прохання, скільки від раптового сорому перед професором. Професор, який усе чув, теж розгубився, розтулив рота і наче захлинувся. Лялю! Нарешті видушив він із себе. Лялю, що це ти? Як це ти? А що такого? Я ж попросила. Сказала, будь ласка. Невинно закліпала віями Ляля. А ну тебе! Ображено махнула рукою і пішла по коридору. Спасокукоцький і Кукуєвицький, які бачили цю сцену, хихикнули. Професор спершу почервонів, потім зблід, потім знову почервонів. Нарешті узяв себе в руки. Спасокукоцький і Кукуєвицький бачили, як професор підійшов до Тані Верби, схилився і щось пошепки й довго їй говорив. Слухаючи, Таня спершу здивовано розтулила рота, потім усміхнулась і закивала головою, а тоді кудись побігла. Але Спасокукоцького й Кукуєвицького це вже не цікавило. Уже Ігор Дмитруха і Валера Галушкинський бачили, як Таня Верба, зібравши гурт дівчаток, щось їм збуджено казала. Але Ігоря Дмитруху і Валеру Галушкинського теж мало хвилювали дівчачі секрети. Вони готували свій секрет. Збиралися запалити бенгальські вогні в залі під час виступу Святого Миколая. Ляля стояла біля вікна поряд з Тусею і їла мандаринку. До них підійшла Надя Трав'янко й сказала: «Лялько, піди купи мені булочку. Так чогось їсти хочеться. На гроші. Будь ласка». У Лялі від несподіванки застрягла в роті мандаринка. «Будь ласка», З притиском повторила Надя. Ляля глянула на Надю, потім на Тусю. Густо почервоніла, хотіла щось сказати, але не сказала. Взяла гроші й повільно пішла по коридору. Її перестріла Люба Присяжнюк. Ой, лялько, ти в буфет? Купи мені шоколадку. Так чогось хочеться. Будь ласка. Ляля ще дужче почервоніла, аж сльози виступили на очах. Але мовчки взяла гроші й пішла далі. Та не пройшла й трьох кроків, як її гукнула Тося Рябошапка. Ти ж у буфет, лялько, купи мені тістечко, еклер. Ти ж знаєш, я ж їм тільки еклери. Будь ласка. Ляля прикусила губу, а до неї вже бігла Таня Верба. Лялюхо, а мені заварне, чуєш? І прямо в зал принесеш, зараз уже починається. Спасибі. І не встигла Ляля й оком зморгнути, як дівчатка зірвалися й побігли в зал. Усі, крім Тусі, яка застигла біля вікна і дивилася на Лялю з розпачем і щирим співчуттям. Хвилин через 10 Ігор Дмитруха і Валера Галушкинський, що сиділи у залі біля вікна і вже збиралися запалювати свої бенгальські вогні, раптом побачили, як із дверей школи йшла на двір розхристана Ляля Іванова, а за нею дідусь професор і блондинка бабуся. Ляля йшла і гірко плакала. Блондинка бабуся винувато кривилася, а професор рішуче рубав повітря рукою. Туся, як і раніше, ходить у гості до Лялі, але Ляля вже ніколи не посилає її в буфет, не просить нести свій портфель і витирати за себе дошку. Між іншим, Ляля й досі не знає, яку роль у цій історії відіграв її дідусь.
За четвертою партою у лівому ряду сидить головатий хлопчик з насупленими бровами і кирпатенька дівчинка з короткими кісками, що кумедно стирчать одна вгору, друга вбік. Хлопчик – це Костя Швачко, або Котька, або Котяра, або просто кіт. Дівчинка – це Зойка Логвиненко, або Заєць.